Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Це перший випуск нашої програми у новому дві тисячі чотирнадцятому році, і в ньому ми хочемо розповісти вам про таке. Нова рубрика програми «День відкритих дверей у КиМУ». Візит поважного гостя. Пернаті улюбленці. Із приходом нового року ми вирішили внести щось нове і в нашу програму, аби здивувати та порадувати вас чимось цікавеньким. Отож, знайомтесь, нова рубрика програми «Студентський квиток» від нашого редактора. Чим саме сюжети цієї рубрики будуть відрізнятись від інших та у чому їх цікавинка, ви дізнаєтесь за мить.
Судити про історію можна по-різному. Як сказав французький письменник та поет Ернест Ренан, талант історика полягає в тому, щоб створити вірне тіло з частин, які є вірними лише наполовину. Але сьогодні вашій увазі будуть запропоновані лише ті факти, які не підлягають тлумаченню. Отже, почнемо з радісних подій. Цього тижня з двадцять сьомого січня по друге лютого, але в різні роки народились тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік Вольфганг Амадей Моцарт, австрійський композитор, улюблений творець усіх романтиків. Річ у тім, що серед багатьох видів мистецтва представники романтичного руху виділяли саме музику, а серед усіх композиторів – його геніального митця. У три роки він вже підбирав музику на клавесині, а в п'ять почав писати мінуети. За іронією долі, помер Моцарт теж молодим, у тридцять шість років, залишивши людству незлічену кількість музичних шедеврів. тисяча вісімсот тридцять другого року з'явився на світ автор «Аліси в країні чудес» Льюіс Керрол. Сам письменник не заперечував того факту, що якби не його знайомство з десятилітньою дівчинкою на ім'я Аліса Лідл, яка стала прототипом головної героїні, то історія ніколи б не знала його чудової казки. Прямуємо далі. Якщо творчо вдалою для Льюїса Керрола стала зустріч із Алісою Лідл, то для Даніеля Дефо публікація тисяча сімсот дев'ятого року про те, що першого лютого на безлюдному острові у Тихому океані знайдено людину – матроса Олександра Селкірка. Саме він став прообразом головного герою роману «Життя та неймовірні пригоди Робінзона Крузо». Також серед цікавих подій цього тижня не можна пройти повз початок епохи палацових переворотів. Епохи, коли перехід вищої державної влади відбувався, м'яко кажучи, немирним шляхом. Цей період у російській історії наступив одразу після смерті Петра Першого у тисяча сімсот двадцять п'ятому році і, за думкою багатьох істориків, завершився з приходом до влади Катерини Другої вже в останній чверті століття. Серед цікавих фактів – тисяча шістсот шістнадцятий рік, відкриття мису Горн у Південній Америці, тисяча сімсот чотирнадцятий – запровадження Петром Першим у Петербурзі кунсткамери. Ну а тепер щодо військових конфліктів. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Бій більшовиків із київськими студентами під Крутами, в якому останні намагались завадити першим дібратися Києва. Хоча сам бій і не дав суттєвих результатів, події ці обросли певним легендаріумом. А для українців вони стали прикладом героїчної боротьби української молоді, яка поклала життя задля досягнення незалежності батьківщини. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Капітуляція німців під Сталінградом, що призвело до переламу в ході Великої вітчизняної війни. І нарешті двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Підводний човен С тринадцять на чолі з капітаном третього рангу Олександром Марінеско затопив пасажирський суперлайнер «Вільгельм Густлоф», який використовувався як плавучий шпиталь. Ця подія вважається однією з найбільш страшних катастроф у морській історії, адже лише за офіційними даними в ній загинуло понад п'ять тисяч людей. Деякі історики називають інші цифри – від восьми до дев'яти тисяч жертв. Що ж, таким був цей тиждень в історії, і це лише декілька подій, які здались нам найбільш цікавими. Слідкуйте за нашою рубрикою далі і пам'ятайте, історія – це найкращий вчитель, у якого найгірші учні. Індіра Ганді знала, про що каже. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Ще не встиг наш університет розпочати другий семестр, як життя у ньому вирує із чималою силою. Нещодавно КиМУ відкрив свої двері для усіх бажаючих навчатись у його стінах. Як завжди, захід пройшов під чуйним та професійним оком студентів та викладачів нашого університету. Подробиці дивіться у наступному сюжеті, який спеціально для вас підготувала Ольга Ботова.
Нещодавно у Київському міжнародному університеті пройшов День відкритих дверей, в рамках якого відбулася прем'єра нової презентації КиМУ. Як проходило знайомство абітурієнтів та їх батьків з нашим університетом, зараз і побачимо. Щосуботи Київський міжнародний університет гостинно відкриває свої двері перед абітурієнтами. Це дає змогу школярам ознайомитися з усіма перевагами, які на них чекають в нашому вузі.
Ми вважаємо, що кожен абітурієнт має подивитись навчальний заклад, в якому він бажає, мріє вчитися. Тому у них не буде ніяких труднощів при вступі, тому що ми вже зараз опікуємось проблемами літа дві тисячі чотирнадцятого року.
Тому ми будемо раді бачити всіх на підготовчому відділенні і, звичайно, що це надійний шлях до нас, до Київського міжнародного університету.
Цього разу гості нашого університету мали змогу побачити нову презентацію КиМУ та відвідати віртуальну екскурсію поверхами нашого університету. Директори всіх інститутів ознайомили абітурієнтів зі структурою навчання та перспективами, які їх очікують у стінах Київського міжнародного університету. Гості заходу поділилися з нами своїми враженнями та планами на майбутнє.
Я на сегодняшний день буду советовать и рекомендовать своим э, друзьям, знакомым, э, чтобы э, детей своих подготавливали на подготовительных курсах. Ребята, то есть наши дети, имеют возможность э, работать даже за границей, потому что Киевский международный университет подготавливает специалистов, и он сотрудничает, сотрудничает со всей Европой.
Преподаватели, которые здесь преподают любой из предметов, они полностью отдаются своим студентам, просто энергию впитываешь эту.
По закінченню заходу абітурієнти та їх батьки мали змогу особисто поспілкуватися з директорами інститутів та детальніше ознайомитися з тонкощами навчання за обраною спеціальністю. Вибір майбутньої професії з впевненістю можна назвати одним з найважливіших у житті. Тож ми бажаємо усім школярам зробити правильний вибір і з радістю чекаємо на них у стінах нашого університету. Ольга Ботова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
День відкритих дверей у Київському міжнародному університеті пройшов успішно, але це ще не все, чим ми з вами хотіли б поділитися. Незважаючи на те, що у КиМУ під час канікул можна зустріти не так вже й багато студентів, усі вони зібрались, аби поспілкуватись із нашим шанованим гостем. Хто це був на цей раз, яка була тема зустрічі та як зарекомендували себе наші студенти, дивіться прямо зараз.
За останні роки стіни Київського міжнародного університету приймали чимало поважних гостей. Серед них посол Індії пан Раджив Чандер, посол Великої Британії пан Лі Тернер, голова політичного відділу посольства С Ш А пан Колін Клірі, другий секретар посольства Литви пані Юрате Усівічуте та ще багато інших. Для того, щоб перелічити всіх, потрібно створювати окрему передачу або принаймні окрему рубрику. Ось і нещодавно до КиМУ завітав черговий шанований гість – радник посольства Ісламської Республіки Афганістан в Україні пан Латіф Баханд. У ході його зустрічі з президентом КиМУ професором Хачатуром Хачатуряном були обговорені питання співпраці між нашими інституціями, зокрема практики студентів у посольстві, залучення до викладання в КиМУ працівників посольства, співпраці з університетами Афганістану.
Я думаю, что такое сотрудничество, наверное, необходимо. Это пойдет в пользу и для нас, и для наших студентов, и для афганских студентов в Афганистане. Если будет возможность сотрудничества, обмен преподавателей наших и студентов, конечно, было бы хорошо.
Латіф Баханд багато років займався викладацькою та науковою роботою в Афганістані. Він вподобав наш університет за концепцію навчання, що є класичною та вибагливою, але водночас дуже сучасною.
Это мой первый визит на вузов, а я начал от вашего университета. Это значит, что ваш университет лично мне интересует все. А я буду с вами сотрудничать.
Наприкінці зустрічі було погоджено тему лекції нового надзвичайного і повноваженого посла Афганістану в Україні пана Мохаммада Акбар Мухаммаді. Що ж, будемо з нетерпінням чекати на цю зустріч, аби поділитися із вами усіма її подробицями. Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Усі ми полюбляємо домашніх улюбленців. Хто собак, хто котів, дехто віддає перевагу гризунам або хижакам, а дехто папугам. Як ви вже здогадались, саме про папуг ми хочемо розповісти вам у нашому наступному сюжеті. Журналіст студентського квитка Карина Калітовська дізналась чимало цікавого про цих птахів і вже готова поділитись всім цим із вами.
На сьогоднішній день майже у кожній домівці можна побачити братів наших менших. Зараз мова йтиме про пернатих, а саме папуг жако, які володіють надзвичайним інтелектом. Жако вважаються найталановитішими папугами, здатними до звуконаслідування. У середньому птаха може запам'ятати більше ста оборотів мови. Великі дослідження з жако на ім'я Алекс показали, що ці птахи можуть асоціювати слова людської мови з предметами, які вони позначають, а також здатні сприймати поняття форми, кольору, порядкового номера і навіть поняття нуля. Дикі жако дуже часто видають різні звуки. Свистять, пронизливо кричать, верещать, голосно клацають дзьобом тощо. У домашніх умовах ці звуки багатьом можуть здатися дратівливими, але це частина їхньої природи, та бажаючому завести жако доведеться з цим змиритися.
Вредничать учатся очень быстро и пакостить. То есть обои, двери, это все надо, шторы, цветы. Надо быть готовым к тому, что это не то животное, которое постоянно сидит в клетке, оно хорошо шкодничает.
Ручний жако може копіювати психологію хазяїна, тобто його поведінку.
Ну, как бы жако считаются самыми умными попугаями. То есть у них вроде как интеллект пятилетнему ребенку, но вредности, наверное, такого же возраста тоже.
Успіх у навчанні папуги жако говорити складається з двох частин. По-перше, ваших повсякденних зусиль, по-друге, природних здібностей птаха. Приступати до навчання жако можна тоді, коли пернатий успішно адаптується до умов його нового перебування. Скільки на це потрібно часу, точно невідомо. В одних випадках це відбувається досить швидко, в інших займає тривалий час. Аматорською практикою вироблено безліч прийомів навчання папуг розмови. Найбільш традиційним і доступним, як це роблять більшість любителів, Є прийом, при якому ви систематично вчите папугу ясно і чітко вимовляти слова.
Попугай, которого зовут Вова, и он говорит свое имя, много чего говорит. Вот, ну только при желании. Правда, ленится <clears throat> в последнее время свое имя говорит даже. Поэтому он, так, он говорит так, Во, а моя мама приезжала, это была пару раз. В общем, он начинает так, Во, она, Ва. Ну, он опять Во, она, Ва. В общем, мама моя уезжает. И тут Вова тоже тут он стоит в клетке. Он такой, Во, и тут четверо. Вся клетка такая, Ва!
Інший метод – це навчання за допомогою магнітофонного запису. Він, безперечно, дозволяє власникові прикладати незначні зусилля. Налаштуйтеся на те, що навчити папугу розмовляти – це доволі тривалий процес. Список вивчених птахом слів і фраз, в залежності від її здібностей, може включати в себе як десять, так і двісті-триста слів. Жако цілком здатний постояти за себе при зустрічі з кішкою або собакою. Завоювати доброзичливе ставлення птаха до себе здатний будь-хто, якщо по-справжньому захоче цього. Необхідно тільки бажання, терпіння, час і творчий підхід до справи. Якщо ви вирішили подружитися з цим папугою, то ви неодмінно отримаєте натомість море позитивних емоцій. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, перший випуск студентського квитка у дві тисячі чотирнадцятому році підходить до кінця. Сподіваємось, він пройшов вдало. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Христина Перкова. На все добре!